Всім привіт! Це завітала до вас я, добра тітонька Зима. Я недавно лиш прийшла і всім радість принесла. Сьогодні я чекаю на Святого Миколая, щоб допомогти йому прокласти шлях до добрих дитячих сердець.
Ух, ух, я Сніжко, я готую стежки, я чищу небо. Ой, а де ж моя морквинка? Здрастуйте, пані Зимо, чи бачили ви зірку? Миколай не може розпочати подорож без своєї чарівної зірки добра.
Не хвилюйся, Сніжку, я відчуваю її світло.
Я ангел-охоронець, я стережу світло, яке запалює серця дітей. Сьогодні моя місія – охороняти зірку добра, щоб святий Миколай міг розпочати свою подорож.
Я зірка добра маленька, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая йому завжди допомагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки. А іще я освітляю шлях святому Миколаю. Моє світло – це посмішки, знання і добрі справи всіх діток.
Ха-ха-ха, я Антипко, головний пустун, а це моя найкраща матуся чортиха і мій маленький помічник.
Ой, холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха.
Привіт! На ябеду чекали? Це ж ви мені аплодували? Усе про вас розповім і Миколаю доповім. Так, записано. Учень номер чотирнадцять не застелив вранці ліжко. Учениця номер двадцять вісім не доїла кашу. Я, Ябеда Яруся, збираю всі погані справи.
Молодчина, Ябедо, це наша найвірніша спільниця. Твоя робота – довести, що на світі більше поганих вчинків, ніж добрих. Тоді ця зірка згасне сама.
Синочку, ти не забув, навіщо ми тут? Нам потрібен повний мішок різок, а не якихось там подарунків.
Ага, різки, різки, а це зірка?
Правильно, зірка. А ви знаєте, яка вона важлива? Без неї чари Миколая не спрацюють. Тепер мішок порожній, а небо темне.
Не смійте наближатися до зірки, я її охоронець.
Що ви накоїли, нечестива родино? Ану поверніть зірку.
Ніколи! Ми сховаємо її в найтемнішому кутку. І якщо діти не стануть злими та неслухняними, ми її спалимо. Ходімо, мої любимчики.
Ой-ой, що робити? Я такий незграбний, я не можу їх наздогнати.
Потрібна допомога, потрібен святий Миколай.
Хуртовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там, сани? Коні скачуть, хтось на санях із мішком. Що за пан там, хто побачить? Хто махає із саней? То святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Вітаю усіх вас, добрі діти. Щоб встрітися з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Що я бачу? Світло моєї зірки згасло. Я відчуваю, що це справа рук Антипка. Друзі, ми повинні врятувати зірку добра, а допоможуть нам діти.
Поганий вчинок номер п'ятдесят восьмий. Учень номер сорок чотири лінувався робити зарядку. Зірка, ти чуєш? Поганих справ багато.
Так, зірко, дивися. Зараз ми покажемо, які діти погані. Тоді ти згаснеш назавжди.
Тут самі лиш пустуни, я усіх їх добре знаю. Сергій бігав над потоком і підбив Марійці оком. Борщ Андрійко сипав солі, а Сергій збрехав, що хворий. Ось їм подарунки. О ні, знову цей старий. Гаразд, Миколаю, забереш свою зірку, якщо ти і ці малюки впораєтеся з нашими трьома чортячими випробуваннями.
Перше завдання.
Я буду командувати, а діти мають слухати мене, а не Миколая.
Слухайте уважно, тільки добрі накази, злі накази не виконуємо.
Діти, тупайте.
Діти, плескніть у долоні.
Діти, ану стрибайте.
Діти, обніміться.
Діти, кричіть.
Діти, зробіть сердечко руками.
Я бачу, що вони слухняні.
Тьху, перше не вийшло.
Ха, вони не можуть бути такими розумними. Я загадаю їм такі загадки, що ніхто в світі не відгадає. Що взимку росте вниз головою?
Діти, не бійтеся, знання – ваша сила, відповідайте разом.
Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, а крил немає. Без сокири, без річків, а мости будує.
Ні, це неправильно. Я знаю краще, це бобер.
Чортик, ти нічого не знаєш. Ух ти, який розумний зал.
З кожної правильної відповіді я стаю яскравішою. Світло знань, молодці.
Останнє завдання, зірка добра. А ну, дітки, розкажіть про погані вчинки. Так, хто сварився, хто не ділився, хто обманював, хто батькам не допомагав.
Ні, цього не буде. Діти, давайте покажемо, що таке справжнє добро. Підкажіть маленькому чортику, як стати добрим.
Мамо, а може бути добрим? Це весело?
Мовчати! Це не весело, це страшно.
Ні, я не хочу бути злим, я хочу дарувати добро.
Ай, це занадто яскраво, це нестерпно, нас перемогли.
Це все ти, чортеня, ти зіпсував наш план.
Ні, я хочу бути як Сніжко, я хочу допомагати.
Дивіться, зірка добра знову засяяла. Я вірю, що ти і твоя родина зможете змінитися. Маленький чортику, ти обрав світло.
Свято врятовано завдяки знанням та доброті цих дітей.
Ура! Тепер мішок Миколая повний подарунків.
Дорогі мої, пам'ятайте, що ангел завжди поряд, а зірка добра живе у вашому серці. Нехай вона веде вас цілий рік за вашу віру, послух і добро. Я приношу вам подарунки.
Ось і роздав же все, що мав, усіх добром обдарував. Та вже настав нам час прощатись, бо нам далеко мандрувати. Ви, дітки, любенькі і добрі, серця вас чисті й хоробрі. Живіть з любов'ю і в мирі, будьте здорові і щасливі.